Надзвичайні заходи не знадобилися. Феміда сама дала задній хід. Призначену на 10 ранку п'ятниці акцію довелося скасувати, позаяк вимоги, з якими автомобілісти збиралися проїхати повз ганок Міністерства внутрішніх справ, були виконані ще напередодні. Причому суддею ще кількома днями раніше ухвалила рішення про заблокування ресурсу.
Вчера было подано заявление, и суд отменил же сам свое решение. То есть судья признала, что она была не права, что были нарушены права граждан, люди теперь не получают информацию, и вот это решение, собственно, судебное. Судья отменила свое решение.
Початок конфлікту, юридичний бік котрого сторони зійшлися з'ясовувати у Деснянському суді, поклав інспектор ДАІ Геннадій Гетьманцев, подавши людям у мантіях позов про захист честі та гідності міліціонера. Обурила поява на порталі, за допомогою якого жезла позбувся не один його колега, ролику зі своєю участю. На відео був зафіксований конфлікт правоохоронця із водієм, що стався минулого року. Широкого розголосу процес набув лише після спроби закрити сторінку на час слухань. Скасування рішення відповідачі пояснюють неабияким суспільним резонансом. Позивачі – причинами більш меркантильними.
Господину Шапошнику, его представителю, достаточно было только принести заявление депутата Государственной, ну, Думы Украины Пилипенко о том, что он, значит, требует привлечь нашего судью к ответственности квалификационной комиссии. И все, больше никаких доказательств не было, и суд удовлетворил.
Остаточне рішення за скаргою інспектора власники сайту очікують не раніше, як за місяць, і незалежно від того, яким воно буде, збираються перенести реєстрацію свого ресурсу за кордон, аби будь-який інший суд не міг більше впливати на роботу сторінки, чию суспільну корисність готові визнавати навіть самі люди у погонах.
Певний позитив цей сайт несе. Тобто керівництво Міністерства внутрішніх справ, ДАІ може побачити, як насправді інспектори на дорозі себе поводять, чи відповідає їхні вимоги законам України.
Інтернет-спільнота, причому не лише автомобільна, тим часом святкує перемогу після повернення із мережевого небуття файлообмінника XUA, воскресіння дорожнього контролю для них – чергове підтвердження. Вони сила, із котрою неможливо не рахуватися.